Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні наші українські ЗМІ опублікували дані чергових соціологічних опитувань, які викликали вир емоцій у багатьох українців. Зокрема, ЗМІ повідомили про результати соціологічного опитування Центра Разумкова, який їх проводив з 20 по 28 червня цього року, тобто до удару по дитячій лікарні Охматдит. І виявляється, що аж 44% українців вважають, що настав час для переговорів з РФ. Здавалось би, що така величезна цифра, що буцімто дух українського народу зламався, що буцімто українці готові до капітуляції, але ні. Адже на уточнюючі запитання опитані українці відповіли наступне. Що виявляється, на поступки Кремлю, на капітуляцію йти українці точно не готові. Зокрема, ми пам'ятаємо, що 14 червня цього року Путін оголосив ультиматум, який назвав так званим мирним планом своїм, так званою мирною ініціативою РФ. І згідно цього плану Україна мала би віддати Російській Федерації 4 області, мова йде про Луганську, Донецьку, Херсонську, Запорізьку, вивести свої війська звідти, погодитися на те, щоб не вступати в НАТО. Ну і, звісно, про Крим навіть мови немає з точки зору Москви. Так от, щодо цього ультиматуму Путіна, українці відповіли наступне. За те, щоб вивести українські війська з цих 4 областей, виступає лише 6,1% опитаних. За те, щоб віддати ці 4 області Москві, лише 4,5%. За те, щоб зняти усі західні санкції з Росії – 9%. І за нейтральний позаблоковий статус України, тобто за відмову від вступу в НАТО, 21,8%. Мови навіть немає про третину, не говорячи вже про більшість. Крім того, ж потрібно сказати, що виявляється, що більшість українців, а саме 61,1%, виступають за те, що Росії не потрібно взагалі нічим поступатися. І ще що важливо, що більшість українців, а саме 51,5%, виступають за звільнення України від російських військ у кордонах 1991 року. І наприкінець хочу сказати, що українці розуміють чітко, що таке путінський ультиматум, і що насправді Путін не готовий до мирних перемовин. 75,6% розуміють, що немає про що з Путіним говорити. І саме головне – це те, що більшість українців впевнена у перемозі над Росією. Мова йде про 65,6 опитаних. Цікава ситуація, і здавалось би, як таке може бути, що 44% опитаних українців за те, щоб зараз розпочинати перемовини з Москвою, але в той же час українці розуміють, абсолютна більшість, що з Путіним немає про що говорити, він не готовий ні до яких реальних перемовин, і при цьому абсолютна більшість українців проти того, щоб виконувати хоч один з пунктів ультиматуму Путіна.
Але до цього насправді відповідь лежить на поверхні. Адже були ще деякі уточнюючі запитання, і, наприклад, таке, як ви вважаєте, чи соромно зараз під час війни бути ухилянтом? І виявляється, що 46,1% опитаних вважають, що не соромно бути ухилянтом. Тобто майже половина опитаних українців вважають, що бути ухилянтом не соромно. І дуже схоже на те, що коли ми чуємо такі заяви від майже половини українців, що буцімто потрібно йти на перемовини з Путіним і при тому ухилянтом бути не соромно, то такі заяви робляться для того, видно, що частина українців сподівається на те, що була заморозка війни і після цього виїхати в Європу і десь отримати, можливо, якийсь захист від певних країн, і щоб українці інші воювали за них. Дуже схоже на це, тому що ми бачимо, що рівень патріотизму високий, тому що абсолютна більшість українців за перемогу, за Україну незалежну, ніхто не хоче йти на поступки. Але щодо мобілізації, щодо реально того, щоб йти воювати, то ситуація, як ми бачимо, продовжує залишатися складною. Проте не варто дивуватися і не потрібно на нас, українців, намагатися якось критикувати чи якісь негативні емоції висловлювати, тому що це звичайна людська психологія. Так, абсолютно звичайна, тому що якщо ми подивимося, проведемо такі аналогії, наприклад, з Ізраїлем, то там все було точно так, як в нас. Я хочу нагадати, що коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то дуже багато українців повернулися за кордону, особливо в перші дні, в перші тижні повернулися, хоча там були реалізовані, мали роботу, родини, дітей, все як має бути, але багато українців поверталося. Багато було добровольців в Україні, черги величезні під військкоматами, під ТЦК. Але через певний час, через декілька місяців, коли емоції вщухли, а вони мали вщухнути, тому що це психологія, людина не може бути в такому стресовому психічному стані довго. То тоді вже українці почали, багато українців думати про себе, про свою сім'ю, вже якось відповідно дивитися на ситуацію зверху. І я хочу зазначити, що те саме, наприклад, було в Ізраїлі. І хоча ситуація в Україні, коли країна-агресор має значно більше ресурсів, має, на жаль, до цього часу перевагу в небі, має значно більше особового складу, важкої техніки, боєприпасів, а, наприклад, щодо Ізраїлю, то там сили, не співставні ізраїльської армії і того ж Хамасу.
Але, тим не менш, виявляється, що в Ізраїлі є проблеми з мобілізацією. Так, є проблеми. Ми також пам'ятаємо, як ізраїльтяни їхали з різних країн, їхали, щоб мобілізуватися, але вже навесні цього року міжнародні ЗМІ почали писати про те, що у Ізраїля проблеми з мобілізацією, про те, що начебто міг бути розкол уряду ізраїльського. І я скажу більше, що, наприклад, декілька днів тому була новина, 2 тижні тому, 1 липня, про те, що ортодоксальні євреї протестували проти призову в Ізраїль. Там конфлікт насправді серйозний був, є навіть рішення Верховного суду Ізраїля. Тобто нічого такого, що могло б викликати якісь такі негативні емоції, що відбуваються в Україні, порівняно з іншими країнами, з іншими народами, насправді немає. Проте те, що 46,1% опитаних вважають, що ухилянтом бути не соромно, це погані тенденції, тим більше, що вони це озвучують, відповідають прямо на соціологічних опитувань. Тобто самі не соромляться і говорять прямо те, що думають. І ця тенденція, на жаль, вона пов'язана з нашими політиками, насамперед депутатами, які, на жаль, багато з яких, на жаль, вони сховали своїх дітей за кордоном, причому військовозобов'язаних, деякі наші політики навіть резервістів першої черги поховали, потім одягнули вишиванки чи навіть військову форму піксель, прапори в руки і давай на всю країну займатися волонтерством. І намагалися вони таким чином виправдатись. От ми поховали своїх дітей, от ми таке зробили, але в той же час, о, скільки ми допомогли Збройним силам України, тому нас потрібно пробачити. Але якщо ми подивимося на наслідки цього, то на наших деяких депутатів дивляться і місцеві еліти, регіональні еліти, і вчиняють так само. Та сама ситуація. Я хочу нагадати, що останніми місяцями було чимало конфліктів, коли мобілізували волонтерів на місцевому рівні, і були скандали, як це так, мобілізували волонтера. А це все те ж саме, що, наприклад, робив депутат, і це саме робить, наприклад, міський депутат чи люди з місцевих еліт. І коли прості українці дивляться на те, як поводить себе влада, то, відповідно, роблять певні висновки. І, на жаль, наші українські так звані еліти, вони не показали правильний приклад. І, на жаль, у нас є несправедливість мобілізації. Ця несправедливість, вона поступово зглажується, адже щодо мобілізації вона у нас продовжується.
У нас є, на жаль, певні проблеми не лише з мобілізацією, а в Збройних силах України, але поступово, поступово ситуація у нас стає кращою. А стає кращою тому, що українці – це європейський народ, це свободолюбивий народ. Українці всі, безумовно, розуміють, яка ситуація, розуміють, що таке повномасштабна війна, і розуміють, що потрібно воювати за свою батьківщину, за свою землю, за свою родину, за свої сім'ї, за свою хату, за свій будинок, квартиру. Всі це чудово розуміють. Проте українці, вони ментально не люблять совок. І зараз наші військові починають так обережно піднімати питання, щоб знижувати рівень совка в Збройних силах України і щоб були певні відставки. І я хочу нагадати, що наприкінці червня цього року президент України Зеленський зняв командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерала Содоля. Він про це повідомив особисто. Перед таким рішенням верховного головнокомандувача в соціальних мережах піднімали питання доцільності призначення Содоля та наслідків цього. Було багато обурення від наших військових. І керівництво військово-політичної держави прийняло рішення про звільнення Содоля. Проте на Содолі ситуація не зупинилася. Зокрема, останні 2 дні в соціальних мережах піднімають питання щодо командира 59-ї бригади. І в 59-й бригаді змінилось командування, тому що попередній комбриг пішов заступником до Сирського. І зараз є певні конфлікти у 59-й бригаді. І дійшло до того, що сьогодні стало відомо, що командувач ЗСУ Сирський скерував робочу групу для перевірки конфліктів у 59-й бригаді. І ми бачимо, що зараз військово-політичне керівництво України, що воно робить висновки. І що совка в нашій армії, в Збройних силах України точно буде менше. На жаль, це займе певний час, але ми бачимо, що є реакція. І, безумовно, через певний період часу Збройні сили України, вони будуть модернові, точно будуть. Так, до стандартів НАТО нам ще, скажімо, прямо далеко, тому що НАТО – це професійна армія, армія змобілізованих – це дещо інше, але тим не менш, ми бачимо те, що Україна, вона кардинально відрізняється від Росії, і український народ від російського народу. Друзі, а що ви думаєте щодо цього? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.